Вітаю! Піца сирна груша. За нею стоїть просто величезна черга. Це для поціновувачів піци з солодким присмаком по типу гавайської з ананасом. А зараз же сезон груш соковитих та ароматних. Ви полюбите і оціните смак та аромат цієї піци. Для тіста 150 мл теплої води розчиняю 1 чайну ложку свіжих дріжджів, додаю 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки соди, перемішую, борошна 280 грамів. Тісто буде нагадувати густу сметану, накриваю рушником і в тепле місце. Тісто підійшло, викладаю на пергамент, долоні змащую олією, щоб зручно було розрівнювати тісто. Кетчуп 3-4 столових ложки. Беру солодкі груші, сорт лісова красуня, вона соковита та ароматна. Викладаю куряче філе відварене 150 грамів, шматочки груші. Потім наверх викладаю нарізані напівкільцями свіжі помідорки. Гірчиця та мед по одній чайній ложці перемішую і розподіляю потрошки наверх піци. Ставлю у духовку на 35-40 хвилин, щоб тісто підпеклося. Потім змащую майонезом і посипаю натертим твердим сиром. І ще в духовочку на 3-4 хвилинки, щоб тільки сир розтанув. Повірте, смак неймовірний, ніжний, трохи солодкий, а головне – це щось нове і цікаве. Смачного, підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!